Добрий день, дорогі мої! Дякую вам, що ви є на моєму каналі, що ви приходите на мій канал. Сьогодні я хочу зварити, спекти, вірніше, пахвалу, пахлаву, не знаю, як правильно, ну таку грузинську, такий грузинський солодкий пиріг. Для того мені треба листове тісто. Я його купила в магазині. У мене воно заморожене. Я його трошки розморозила і кладу, хай воно вар, хай воно печеться в духовку при е, низ вверх при двісті градусів температури за Цельсієм. Попробую я спекти, я не знаю. Для того мені треба зробити бізе, мені треба чотири яйця, відділити жовтки від білків, білки добре збити, до них додати горіхи і будемо робити далі. Подивимося, що. В нас одна паляниця вже спеклася. Ми її витягаємо з духовки і починаємо робити бізе. Ми збили в міксері чотири білки, додали стакан неповний цукру, трошки солі, дрібку солі, розтерли мускатний горіх, розтерли мускатний горіх, розтерли канелу, канелу це цинамон, я так думаю, і е- шкірку з апельсини. Тепер ми то все вимішуємо, додаємо горіхів і продовжуємо робити наш вірменський пиріг. Так, додаємо горіхів. До наших білків, бачите, додаємо горіхів. Окей. Додаємо також лісових горіхів. Кажуть, що горіхів багато не буває. Побачимо. Так, вони вже молоті. Додаємо нашу приправу, ту, що ми зробили.
І все вимішуємо. Додали лісові горіхи, тако трошки дамо. Додали просто горіхи волоські або грецькі. І додаємо приправи. Так. Додаємо приправу. Угу. І все добре вимішуємо. М-м, дуже добре. Можна ще дати трошки лісових горіхів. І кладемо, щоб воно пеклося. Угу. Окей. М. Окей. І так, ми зробили вже все. Зараз ми це все поприбираємо. А це, коли спечеться, покажу вам. Дорогі мої, пахлава готова. Не знаю, яка вона на смак. Робила перший раз. Вдалася мені чи не вдалася, скажу згодом, як попробую. Вона зараз дуже гаряча. Ну, так як на перший погляд, вроді би непогана. Я з вами прощаюся, бажаю вам всього найкращого. Пишіть мені, лайкайте, давайте коментарі. Як тільки вона остигне, я включуся і вам скажу. До зустрічі!